Це відео буде корисне холостякам та холостячкам, а насправді тим людям, які вже свідомо звикли до самотності, не шукають постійного партнера або продовжують внутрішньо бути розчарованими в особистому житті. Давайте розберемося в причинах, чому так відбулося і для чого вам цей період, коли немає повноцінного партнера для серйозних стосунків. Його можна використати. В першу чергу, ніколи доля не дає, всесвіт, Бог, кого б ви не назвали, вища сила ніколи не дає етап самотності людині, якщо він не потрібен. Тому, якщо у вас є період, коли ви не можете ніяк налагодити стосунки з кимось по-серйозному, це означає, що у вас не налагоджені стосунки з самим собою. І це не про те, що треба звернути увагу на себе, попіклуватись про себе, зайняти себе чимось. Ні, це не працює. В епосі Водолія це така свободолюбива зараз епоха на 20 років вперед. Ми не маємо бути зацикленими, ми і так зафокусовані на своїх справах, і так доволі егоїстично дивимось на світ, тому ми не маємо бути зациклені на тому, чим себе відволікти від теми стосунків. Все рівно внутрішньо ти постійно думаєш, що з тобою не так, або коли з'явиться той доленосний партнер. Але по факту період самотності дається для того, аби у тебе був резервуар енергії, який ти, звісно, з партнером тратиш дуже багато. Цей взаємообмін для людини, він дуже потужний. Тому ця енергія, вона просто тобі потрібна зараз в інше русло. Для когось це переїзд, для когось це нова робота, пошук себе, реалізація, кар'єра, здоров'я. І коли туди потрібна велика порція енергії, то акумулювати цю енергію найпростіше з того, що ще не сформовано. Тому, якщо були десь слабкі відносини, болісний розрив, ви це ще були в процесі такому невизначеному, і з'явилася потреба кудись донорити величезну частину енергії, то етап самотності – це фактично енергозберігаючий режим. Для того, щоб на інші сфери життя, які зараз для тебе доленосно важливі, в тебе залишився ресурс. І це тільки одна із причин. Друга причина – це те, що тобі дуже страшно йти в стосунки, тому що в твої стосунки зазвичай кармічні. Тобто, я знаю безліч людей, які бояться кармічності. Але кармічність стосунків – це не про те, що тобі має бути виключно боляче і ти терпиш. Ні, ти міняєшся та трансформуєшся. І ці стосунки, вони, власне, і є доленосними. Тому, якщо ти шукаєш лайтового партнера, тоді про серйозні стосунки йти не може справа. Тому коли ти просто боїшся болі, боїшся кармічності відносин і постійно скажеш: ой, цей партнер приносить мені біль, тому він не для стосунків, я оберу, почекаю когось іншого, тому і виходить, що такий вакуум у тебе у стосунках, бо ти відмовляєшся від кармічних болючих відносин. У кого таке було і відгукається, дайте знати в коментарях.
І третя причина – це свідомий або підсвідомий вибір бути на самоті в ім'я, тобто якби для того, щоби не обмежувати себе. І це те, що буде масово в ері Водолія, коли люди будуть жити, навіть якщо будуть з партнерами зустрічатися в стосунках, будуть жити окремо, будуть вести побут окремо, будуть планувати окремо свої якісь справи. Оце пересікання заради любові буде точковим і непостійним. Не заради побуту, не заради навіть дітей і зовсім не заради того, аби абсолютно 24/7 бути разом. В більшості люди будуть обирати себе. І це будуть обирати ті люди, які максимально прокачують себе, максимально вивчають езотерику, духовність, максимально ті люди, які в медитаціях, афірмаціях та практиках, в ретритах знаходять свій внутрішній дзен. Коли ти розумієш свою місію в цьому житті, своє призначення, тобі дуже важко від нього відмовитися, якщо в тебе це буде потребувати затрати енергії ще й на партнера. І тому, власне, ера Водолія – це те, коли Плутон зайшов у Водолія, коли ми 20 років маємо свободолюбивий такий темперамент в більшості людства, це буде йти річ про те, що зараз кожен за себе. І дуже часто, можливо, до тебе ще тільки це приходить, у тебе ось найбільше відкрилось оце бажання сфокусуватись на собі, не тратити зайвої енергії на якесь партнерство, не відволікатися і все ж таки робити свою справу, від якої ти наповнюєшся. Тут, звісно, йде питання про те, що значить у тебе якась є вища місія життя, і тебе вона наповнює, бо ти відчуваєш, що ти йдеш за своїм призначенням. Так само і з партнерами. Коли ти зустрінеш свого партнера, ти будеш відчувати. От прям відчувати, що ти йдеш до нього, ти його впізнаєш. Бо дівчата дуже часто переживають, хлопці не так, але дівчата дуже переживають за те, чи зустрінуть вони того самого, того єдиного. Особливо в переддень Святого Валентина, коли ці валентинки усіх, романтика, серденька, всі навколо підписують ці валентинки, планують це романтичне свято. Ось тоді ми найчастіше замислюємося над тим, кого я вартий, хто вартий мене, і що я зараз в житті беру за пріоритет. Так ось для того, щоб сформувати в ері Водолія своє особисте життя, налагодити існуючі стосунки, перейти на новий статус, етап стосунків, в першу чергу треба підіграти енергії цього періоду. А Водолій свободолюбивий, самолюбивий трохи, такий егоїстичний в позитивному сенсі, тобто фокус на собі. І жодної жертовності і оцього слова «потерпіти» в цій ері не буде. Тому давайте налаштовуватись на те, щоб в першу чергу любити себе, і тоді за законом Всесвіту до тебе будуть притягуватися люди, теж які себе люблять, в першу чергу себе. А ми ж хочемо завжди, щоб нас любили, а там і на себе наплювали. Ці правила вже не працюють.
Тому просто тут по своїй вібрації, по своїй енергії будуть притягуватися партнери. І кармічних ми не боїмось, бо саме заради них ми приходимо відпрацьовувати свою карму в дану реінкарнацію. Дайте знати в коментарях, що думаєте.